Як ви гадаєте, що я буду робити сьогодні в театрі імені Лесі Українки на новій сцені? Ні про що не здогадаєтеся. Я сьогодні буду вчитися тут малювати. Сергій Бабич, член Національної спілки художників України, живописець і графік, відомий викладач, приймає нас у своїй майстерні, яка затишно розташувалася в приміщенні нової сцени театру імені Лесі Українки. Розкажіть, а що це за картини? Чим вони написані? Оці от?
Це олійна фарба. Олійна фарба це вона дозволяє робити, ну, майже чудеса, ілюзії. Художник – це майстер ілюзії, як фокусник. Створює ілюзії і ламає ілюзії. Так я починав як реаліст. Ну і зараз більше реаліст, але вже трошки вільніше себе почуваю і можу там погратися чи пофантазувати щось <laughs> таке.
Чудово. Слухайте, у мене до вас така маленька пропозиція. А навчіть мене хоч трошки малювати. Найлегшим чим є, можливо, акварелью. Чи є така можливість спробувати себе?
Та є така можливість і аквареллю, і олійними, і гуашевими фарбами. Тут у нас все є, як в Греції.
У майстерні не лише створюються шедеври, поруч відкрита і виставка його робіт. Кожна картина – це історія, натхненна рідними пейзажами. Це якось так, це олівцем наводиться лінія, і вже потім розмальовується.
Виразність роботи. Так, так. Ну, це одна з вправ, з багатьох вправ. Їх десятки вправ на техніку акварельного живопису. І акварельний живопис – це ж одна живопис. Тобто все, що притаманне живопису взагалі, це притаманне акварелі. Вивчаючи акварельний живопис, треба починати не з обличчя, не з краєвиду, а з простих вправ. Як музики починають, наприклад, з гам, так художник починає, наприклад, градації кольорові.
Ну що ж, перейдемо від теорії до практики. Але, як каже Сергій, без бази ніяк. Спочатку я маю навчитися правильно робити градієнти, переходи кольорів і навіть тіні. Звучить просто, але чи це насправді так? Побачимо. Настав мій час спробувати себе робити отакі чудові градієнти. Спочатку йде рівномірне залиття.
Так,
Це треба змочити.
так,
Першим завданням було спробувати базову техніку – намалювати лінії. Одна рівномірного кольору, інша градієнтом. Здається просто, але потрібна точність і терпіння. Далі мене чекало завдання намалювати повітряну різнокольорову кулю. Тут головне не поспішати і відчувати пензлик як продовження своєї руки.
так.
Вже... А, так я ж можу сюди води більше додати.
Звичайно, звичайно.
Як була реклама у 90-ті Invite Plus, просто додай води.
Угу.
А молоді не зрозуміти. Руся, пам'ятаєш? Так, тепер треба навчитися малювати овал.
Так, нічого не боїшся, да. Залиш там маленький шматочок.
Отак от. Оцю сторону зроблю отак.
Та білого залишити треба.
Ось білий.
Залишив білий.
І з додаванням води можна його трошечки змішати.
Можеш додати якусь гру жовтим чи пензлик помив, да трошечки жовтої і десь додав.
Його далі. Щоб воно чистенько було.
Почекай, почекай, да.
Якусь плямку таку.
Раз, да, трошки веселіше буде.
Ага. Та воно й само так потекло.
От бачиш, невеличка крапля, буквально одна крапля і вже якийсь цікавий ефект виявляється.
Та, і воно пішло. Бачите, як воно стікає? Що, прикольно. Мені подобається. Прикольно? Прикольно.
Так, ну ми працювали зараз, да, підбери зайву воду.
Зараз хочеш. Нарешті перейшли до справжнього мистецтва. Завданням було намалювати глечик. І хоча Сергій терпляче пояснював кожен крок, з першого разу у мене вийшло, ну, щось дуже абстрактне. Глечик – скоріш якась хмаринка в стилі модерн. Але головне – це задоволення від процесу. Я вже бачу, що мені в коментарях будуть писати. Чесно. Я роблю це перший раз. І це можна використовувати як відновлення ментального здоров'я. Це дуже сильно знімає стрес. Дуже сильно. Подобається? Може, цю злість сюди вкинути, зробити кольори темнішими.
Китайці кажуть, дорога в тисячу лі починається з першого кроку. Ну, ти зробив перший крок, ще <laughs> тисяча лі залишилось. З чим я тебе і поздоровляю.
Вітаю. І оцініть, будь ласка, от що я сьогодні тут наляпав.
Ні, якщо взяти, що це перша вправа, то все нормально. Що малювати може кожний. Як кожен може писати, так? Не всі стають письменниками, але писати може кожен. Також не всі стають художниками, але малювати може кожен. Це художній смак.
Це бачення, ну, це світогляд.
Цей день не лише подарував мені новий досвід, але й нагадав, наскільки важливо іноді зупинитися і понурити в творчість. Арт-терапія – це не лише про мистецтво, це про турботу про себе. Регулярні заняття малюванням допомагають знизити рівень стресу, відволіктися від переживань і знайти внутрішній спокій. Тож, можливо, варто просто взяти пензлик і дозволити собі трохи помріяти на полотні.